Вітаю! Як і обіцяла, даю практику на те, щоб свій негативний стан трансформувати на більш такий позитивний і більш спокійний. Це подіє дуже добре в тих випадках, коли у нас якийсь такий, знаєте, гнів, або роздратування, або ну, таке щось свіженьке. От нас, ну не знаю, якась коза на ногу <laughs> наступила, да? Або хтось там ще щось там таке сказав, і ми це сприйняли дуже. Або, може, побачили якийсь пост десь в якійсь соцмережі, і воно нас так ух, готові просто, ну, рвать, метать і, і трощить. І ви маєте зрозуміти, що оцей стан, ці емоції, він сидить у нас. Поки ми його нікуди не витягнули з себе, він сидить всередині нас. А що можна зробити дуже швидко? Якщо є можливість, да, трошки покричати, можна, можна, щоб вивільнити. Можна трошки протрусити тіло, так, ух, прям ручками, ножками подригати, щоб це все викинути. А якщо ж такої можливості немає, ну, ми ж люди прилічні, <laughs> культурні, да? От, тоді можна зробити дуже-дуже просту вправу. Взяти будь-який аркуш, ну просто будь-який. А взяти ручку, тільки ручку візьміть ту, яку не шкода, щоб ну, раптом ви на емоціях її <laughs> зламаєте, я не винна, я попередила. А, берете цю ручку, берете цей аркуш, аркуш і ручку перед собою кладете, а, і робите кілька вдихів і видихів. Але не просто вдихи, видихи. А вдих робимо і відчуваємо, де воно в тілі у нас сидить. З видихом ми його ніби як піднімаємо по тілу і через ту руку, якою ви будете малювати, використовувати ручку, ми ніби по руці, по цій от просовуємо цей комок цього негативу, який ну, не дає спокою. Отже, вдих, прямо зараз робіть разом зі мною. Вдих, намацали його в тілі. З видихом просуваємо його по тілу. Якщо воно десь в животі, ми його піднімаємо, да, і через руку ту, якою будемо писати, ми його от, ну, до, до пальчиків, да, доводимо прямо до пальчиків, до долоні, от щоб цей негатив відчувався там весь. От з тіла все щищаємо. Давайте ще раз вдих і видих, проштовхуємо туди до руки. А далі беремо ручку і на цей аркуш так сильно психуємо, ну ось так.
Подивіться тепер на те, що у вас вийшло. І от уявіть, оця бредота, <laughs> оця мерзость, <laughs> вона сиділа всередині вас. А що тепер а, можна зробити з цим? По-перше, добре, що ми це вже відокремили від себе. Да? Тобто ми з себе перенесли це, проявили ось в такий вигляд, який у вас вийшов. А що тепер можна зробити? Тепер можна, а, ну, якщо взагалі воно ну, бридке і не хочеться з ним нічого робити, можна його скомкати і викинути. Але ж я пропоную все ж таки його трошки прикрасити. Да, погратися, от як в дитинстві, оці каляки-маляки, домалювати те, що вам подобається. Не знаю, може комусь сонечко подобається, комусь квіточка, комусь там, ну не знаю, що, що хоче. Але воно має для вас стати більш привабливим. То воно вже не дратує, а воно вже, а, ну, як мінімум, викликає посмішку. От. І далі вже з цим листочком можете прощатися, да? Але змініть його, трансформуйте, тому що навіть вививши, вивівши його з себе, да, воно ж є, і воно в тому такому неприємному вигляді. А ви його прикрасили і потім вже викинули куди-небудь подалі. І обов'язково напишіть, чи змінився стан, да, і наскільки він змінився. І наступного разу я дам уже практику, де ми будемо з фарбами а, більш ну, довше, <laughs> скажімо так. І ми будемо тоді працювати не з такими свіжесенькими роздратуваннями, а з страхами, з переживаннями, які мають ну, таку вже довгу історію. Тому пишіть, діліться, як вийшло зараз, а я буду готувати для вас наступну практику.